Друзі, привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні хочу розповісти вам цікаву історію про хлопчика, який вижив. Гаррі Поттер і філософський камінь. Розділ перший. Хлопчик, що вижив. Містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер 4 на вулиці Привіт-Драйв, пишалися тим, що були, слава Богу, абсолютно нормальними. Кого-кого, але тільки не їх можна було б запідозрити, що вони пов'язані з таємницями чи дивами. Бо такими дурницями вони не цікавилися. Містер Дурслі керував фірмою Гранінгс, яка виготовляла свердла. То був такий дебелий чолов'яга, що, здавалося, і шижі не мав. Зате його обличчя прикрашали пишні вуса. Натомість місіс Дурслі була худорлява і білява, а її шия майже вдвічі довша, ніж у звичайних людей. І це ставало їй у великій пригоді. Надто вже вона полюбляла зазирати через паркан, підглядаючи за сусідами. Подружжя Дурслі мало синочка Дадлі, що був, на думку батьків, найкращим у світі. Дурслі мали все, що хотіли, а до того ж і один секрет. І найдужче вони боялися, що хтось довідається про нього. Їм здавалося, що вони помруть, коли хтось почує про Поттерів. Місіс Поттер була сестрою місіс Дурслі, але вони не бачились уже кілька років. Місіс Дурслі вдавала, ніби взагалі немає сестри, бо сестра та її нікчема чоловік були повною протилежністю Дурслі. Подружжя Дурслі тремтіло на саму думку про те, що б сказали сусіди, побачивши Поттерів на вулиці. Дурслі знали, що й Поттери мають сина, але ніколи його не бачили. Той хлопчик був ще однією причиною не знатися з Поттерами. Дурслі не хотіли, щоб їхній Дадлі спілкувався з такими дітьми.
Коли містер і місіс Дурслі прокинулись одного сірого нудного ранку у вівторок, саме тоді і почалася наша історія. Захмарене небо за вікном аж ніяк не провіщало дивних і загадкових подій, які невдовзі мали трапитися в усій країні. Містер Дурслі щось мугикав, вибравши собі для роботи найгидкішу краватку. А місіс Дурслі радісно щебетала. Щойно вона спромоглася посадити на високий дитячий стільчик верескливого Дадлі. Ніхто й не помітив, як за вікном промайнула велика сіра сова. О 9:30 містер Дурслі підхопив портфель, цмокнув місіс Дурслі в щоку і хотів поцілувати на прощання і Дадлі, але не влучив, бо той якраз почав біситися, розкидаючи кашу на стіни. «От бешкетник!» – пирхнув містер Дурслі, виходячи з дому. Він сів у машину і почав задом виїжджати з подвір'я. Уже на розі вулиці він помітив першу ознаку чогось незвичайного – кицьку, яка уважно вивчала мапу. Спочатку містер Дурслі цього й не усвідомив, тож озирнувся, щоб глянути ще раз. На розі Прівіт-Драйв стояла смугаста кицька, але вже без мапи. Що це йому приверзлося? То була, напевно, гра світла. Він кліпнув очима і глянув на кицьку. Та на нього. Завернувши за ріг і їдучи далі, містер Дурслі стежив за нею через дзеркальце. Кицька тепер читала напис «Привіт Драйв». Хоча ні, лише дивилася на нього. Коти ж не вміють читати. Містер Дурслі труснув головою і забув про кицьку. Прямуючи до міста, він думав тільки про замовлення на велику партію свердел, яке сподівався отримати того ж дня. Але біля самого міста щось його змусило забути і про свердла. Застрягши, як завжди зранку, у вуличній тисняві, він не міг зауважити, що навколо, здається, дуже багато дивних вбраних людей. Людей у мантіях. Містер Дурслі терпіти не міг, коли хтось одягався незвично. Ви тільки подивіться на цю молодь. Мабуть, ще одна нова дурнувата мода.
Дурслі потарабанив пальцями по керму, а його очі натрапили на купку диваків, що стояли зовсім близенько. Ті схвильовано шепотілися. Містер Дурслі аж знетямився, побачивши, що там не тільки молодь, та ж отой чоловік у смарагдовій мантії навіть старший за нього. Що за телепень? Але тут містерові Дурслі сяйнула думка, що це, мабуть, просто трюк, якась безглузда акція для збирання грошей. А отож цілком може бути. Машини нарешті рушили, і за кілька хвилин містер Дурслі заїхав на стоянку фірми Гранінгс, знову думаючи лише про свердла. У своєму кабінеті на 10-му поверсі містер Дурслі завжди сидів спиною до вікна. Якби навпаки, то напевне помітив би, що цього ранку йому важче зосередитися на свердлах. Адже він не бачив, як повз вікна серед білого дня літали сови, хоча перехожі тицяли на них пальцями і стежили за ними, роззявивши рота. Більшість з них ніколи не бачили сов, навіть уночі. Проте в містера Дурслі був абсолютно нормальний, незатьмарений совами ранок. Він нагримав на 5 робітників, залагодив по телефону кілька важливих справ і знову когось вилаяв. До самого обіду він був у гарному настрої, а тоді вирішив розім'ятися і купити собі булочку в крамниці на тому боці вулиці. Він уже й забув про людей у мантіях, аж доки не натрапив на цілий їхній гурт поблизу крамнички. Проминаючи їх, сердито зиркнув на них і чомусь занепокоївся. Вони збуджено перешіптувалися, але Дурслі ні в кого не побачив жодної бляшанки для збору грошей. Уже повертаючись назад із великою пампушкою в торбинці, він почув кілька слів з їхньої розмови. Так, так, Поттери, я вже чув. Так, їхній син Гаррі. Містер Дурслі завмер. Його охопив жах. Він озирнувся на тих шептунів, наче хотів їм щось сказати. Проте передумав.
Він перебіг вулицю, поспіхом піднявся до кабінету, гукнув секретарці не турбувати його, схопив телефон і почав набирати свій домашній номер, аж раптом зупинився. Поклав слухавку і замислено погладив вуса. Та ні, яка дурниця. Поттер не таке вже й рідкісне прізвище. Є безліч людей, які мають не тільки це прізвище, а й сина на ім'я Гаррі. Так міркуючи, Дурслі вже навіть не знав, чи його племінника справді звуть Гаррі. Він його ніколи не бачив. Може, то Гарві або Гарольд. Не варто хвилюватися місіс Дурслі, вона й так дратується на саму згадку про сестру. Він їй не докоряв, якби така сестра була в нього, а все ж оті люди в мантіях. Тепер Дурслі було значно важче зосередитися на свердлах, і, виходячи о 5:00 пополудні з будинку, він був такий неуважний, що наскочив на когось біля самих дверей. «Перепрошую», – буркнув він маленькому старому чоловічкові, який заточився і мало не впав. Лише тоді містер Дурслі зауважив, що той мав на собі фіалкову мантію. Чоловічок, здається, нітрохи не розгнівався, що його майже не збили на землю. Навпаки, він радісно заусміхався і верескнув. «Не біда, мій любий, мене сьогодні нічим не засмутиш. Радійте, нарешті відійшов відомо хто. Навіть ви, магли, повинні святкувати цей чудовий пречудовий день». Старенький обняв містера Дурслі за поперек і подався геть. Містер Дурслі стояв як укопаний. Його щойно обіймав незнайомець, а ще, здається, його обізвали маглом. Байдуже, що це слово означає. Дурслі збентежився, побіг до машини і рушив додому, сподіваючись, що все це йому просто приверзлося. Хоча такого годі було й сподіватися, бо він ніколи не схвалював фантазій. Заїжджаючи на подвір'я будинку номер 4, Дурслі відразу зауважив, і це не поліпшило його настрою, смугасту кицьку, яку бачив уранці. Кицька тепер сиділа на їхньому мурі. Безперечно, кицька та сама, ті самі цятки довкола очей.
Киш! Крикнув містер Дурслі. Кицька і не поворухнулася, лише суворо глянула на нього. Хіба так поводяться нормальні коти? Здивувався містер Дурслі. Намагаючись опанувати себе, Дурслі увійшов до будинку. Він і далі збирався нічого не казати дружині. Місіс Дурслі провела гарний спокійний день. За вечерею вона розповідала чоловікові про всі проблеми сусідів із донькою і про те, що Дадлі вивчив нову фразу «Не буду». Містер Дурслі старався поводитися нормально. Коли Дадлі поклали спати, він пішов до вітальні, де ще встиг почути останнє повідомлення вечірніх теленовин. І на завершення. Сьогодні помічено дуже дивну поведінку сов. Хоча сови полюють переважно вночі і майже ніколи не літають удень. Сьогодні в усій країні з самого ранку зареєстровано сотні випадків літання цих птахів. Орнітологи не можуть дати жодного задовільного пояснення, чому раптом сови змінили свій спосіб життя. Диктор дозволив собі дивно усміхнутися. І це найзагадковіше. А тепер Джим МакГафін з прогнозом погоди. Джим, чи нині будуть нові совинні зливи? Ну, Тед, відповів синоптик. Про це я не знаю. Але сьогодні незвично поводилися не тільки сови. Мені телефонували глядачі з таких далеких міст, як Кент, Йоркшир і Данді, і повідомляли, що замість обіцяного вчора дощу вони спостерігали потоки падучих зірок. Можливо, хтось почав завчасно пускати феєрверки, але ж свято вогню, шановні, відбудеться лише наступного тижня. Проте обіцяю, сьогодні вночі таки буде дощ. Містер Дурслі закляк у кріслі. Зорепади над Британією? Сови серед білого дня? Загадкові люди в мантіях? І шепотіння, шепотіння про Поттерів? До кімнати увійшла місіс Дурслі з двома чашками чаю. Ні, недобре. Треба їй щось сказати. Він нервово кахикнув. Петунія, люба, чи були недавно якісь вістки від твоєї сестри? Як він і сподівався, місіс Дурслі відразу розсердилася. Зрештою, вони завжди вдавали, ніби тієї сестри просто не існує.
Ні, гостро відповіла вона. А що? Та якісь дивні новини, промовив містер Дурслі. Сови, зорепади, а в місті сьогодні було повно чудернацьких людей. Ну, то й що? Відрубила місіс Дурслі. Та я просто гадав, може, це якось пов'язане, ну, знаєш, із сімейкою. Місіс Дурслі, стуливши вуста, сьорбала чай. Містер Дурслі думав, чи не наважитись, бува, розповісти дружині про почуте на вулиці прізвище Поттер, але вирішив, що краще мовчати. Замість цього сказав якомога недбаліше. Цей їхній син, здається, він одноліток Дадлі, правда? Здається, сухо відповіла місіс Дурслі. Як його звати? Говард чи що? Гаррі, якщо тобі так уже кортить. Паскудне й банальне ім'я. А вже ж, сказав містер Дурслі, а його серце завмерло. Я абсолютно згоден. Піднімаючись до спальні, він уже ні про що не згадував. Коли місіс Дурслі пішла до ванни, містер Дурслі підкрався до вікна і визирнув на двір. Кицька і досі сиділа на мурі і дивилася на вулицю, немов чогось чекала. Невже йому ввижається? До чого тут Поттери? А якщо вони й справді пов'язані з тими дивними подіями, і якби всі дізналися, що вони їм родичі, о ні, він цього б не пережив. Залізши до ліжка, місіс Дурслі швиденько заснула, а от містер Дурслі ще довго міркував над тим усім. Продовження буде. Не забудь підписатися на канал.